Вітаю на каналі! В цьому відео ми спробуємо коротенько розібратись із способами ізолювання мереж одна від одної на пристроях MikroTik. Іноді трапляється необхідність зробити так, щоб клієнти однієї мережі не мали доступ в іншу мережу. В таких випадках ізоляція двох мереж або окремих IP-адрес на пристроях MikroTik може бути досягнута кількома різними способами. Найчастіше для цього використовуються VLAN – Virtual Local Area Networks, або налаштування фаєрвола. Давайте тепер на простеньких прикладах розберемо деякі із цих варіантів. Варіант перший. Приклад використання VLAN. VLAN дозволяє створювати віртуальні мережі на одному пристрої. Це дозволяє розділити трафік між різними мережами, не використовуючи окремі фізичні інтерфейси для кожної мережі. Давайте створимо VLAN для прикладу. Відкриваємо вкладку Interfaces, натискаємо Add New і обираємо VLAN. Далі нам потрібно дати ім'я VLAN, прописати VLAN ID і обрати фізичний інтерфейс, через який буде проходити VLAN. Готово. Ту саму процедуру проведемо і з другим VLAN. Готово. Тепер давайте налаштуємо IP-адреси для наших VLAN. Додаємо IP-адреси для кожного VLAN. Хто забув, це робиться через вкладку IP Address. Готово. Тепер перейдемо до налаштування фаєрвола. Налаштуємо правила фаєрвола для контролю трафіку між VLAN. Правило буде виглядати так. Готово. Це правило забороняє трафік з VLAN 10 до VLAN 20. І давайте додамо ще одне правило, яке буде забороняти трафік з VLAN 20 до VLAN 10. Правило буде виглядати майже так само, з невеличкою відмінністю. Перший метод готовий. Тепер давайте спробуємо інший метод ізолювання мереж або IP-адрес між собою. Цей метод, як не дивно, теж передбачає використання брандмауера, він же Firewall.
Наприклад, у вас немає вілан або ви не плануєте їх використовувати. Тоді ви можете налаштувати фаєрвол для блокування трафіку між мережами або конкретними IP-адресами. Давайте розглянемо такий приклад. Припустимо, у вас є дві мережі 192.168.1.0/24 та 192.168.2.0/24. В моєму випадку вони будуть на двох різних бріджах. У вас же може бути ситуація інакша. Наприклад, може бути ситуація, коли вам потрібно ізолювати не цілі мережі між собою, а конкретні IP-адреси в цих мережах. Переходимо на вкладку Firewall і додамо правило для блокування трафіку між мережами або IP-адресами. Для прикладу правила будуть виглядати так. Тут знову ж таки два правила, які забороняють трафік з однієї мережі в іншу і навпаки. І щоб переконатися, що ці правила працюють, давайте пінганемо віртуальні машини, які знаходяться в цих мережах. Як бачите, все працює. З цим розібрались. Тепер давайте розглянемо ще один варіант ізоляції мережі між собою. Цей варіант передбачає використання меню Routing пункт Rules. Тут все доволі таки просто. Створюємо правило, в пункті SRC Address вписуємо мережу, з якої буде заборонено маршрут, а в полі DST Address вписуємо адресу, до якої буде заборонено маршрут. Далі в полі Action ми можемо обирати або Unreachable, або всім вже знайомий Drop. В контексті MikroTik Unreachable стосується статусу маршруту або адреси, до якої неможливо дістатися. Знову ж таки, можна блокувати як цілі мережі, так і окремі IP-адреси.
Залежно від того, ви оберете Unreachable або Drop, пінги будуть виглядати по-різному. З цим теж розібрались. Далі розглянемо ще один метод Bridge Filtering. Цей метод дозволяє фільтрувати трафік на рівні моста, що корисно для ізоляції в межах одного сегмента мережі. Припустимо, у вас є міст, він же bridge. В цей bridge додано два або більше портів, які нам потрібно між собою ізолювати. Тепер давайте налаштуємо фільтрацію на мосту. Це буде виглядати так. Нам потрібно перейти на вкладку Bridge, потім на вкладку Filter і створити там таке правило. Це правило буде ізолювати порти між собою на рівні бріджа. Також тут існує альтернативний варіант – фільтрація за MAC-адресами конкретних пристроїв або інтерфейсів. Правило буде виглядати так. Але при використанні таких правил потрібно розуміти, що MAC-адреси можна замінити, тому такий варіант є спірним рішенням. З цим розібрались. І останній метод на сьогодні – це використання Interface List. Цей метод дозволяє групувати інтерфейси та застосовувати правила фаєрвола до цілих груп. Працює це так. Створюємо списки інтерфейсів. Далі додаємо потрібні нам інтерфейси до створених списків. Я додам по одному, у вас же їх може бути різна кількість відповідно до ваших задач і потреб. І в кінці створюємо правило фаєрвола з використанням списків інтерфейсів. З цим теж розібрались. Ви маєте розуміти, що всі ці методи можуть бути комбіновані в залежності від ваших потреб і конкретної архітектури мережі. Також варто пам'ятати, що налаштування можуть змінюватись в залежності від версії Router OS, тому регулярно перевіряйте документацію. Якщо у вас виникли якісь запитання чи зауваження, пишіть про це в коментарях. А на цьому у мене все. Зустрінемось в нових відео.